Книга, яку ми презентуємо сьогодні, «Лютнева лють», частина третя, це поезії, написані за третій рік повномасштабної російсько-української війни від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять четвертого року до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Видана книга за підтримки Храпко Григорія Васильовича, голови Неполовицької об'єднаної територіальної громади Чернівецького району Чернівецької області та її депутатського корпусу. Це Буковина. Буковині присвячена пісня на вірші Ніни Супруненко та музику Євгена Андрєєва «БукТроя». Сьогодні цю пісню нам дарує Тетяна Хорошилова.
БукТроя зустрічає нас усіх привітно і щедро відчиняє душу двері вікна. Черемоші пруд несуть цілющі води, синіють небеса, ясні дари природи. Буковина, Буковина, ти життя мого частина, вієш душу зблизька і здаля. Україна, батьківщина, світла сонячна перлина, найсвятіша для душі земля. Ми лицарі, ми віримо в нашу перемогу. Ми прагнемо, вибираємо мости і дороги. Подруга кожен з нас тебе собі корони нас вікно об'єднала назавжди БукТроя. Буковина, Буковина, ти життя мого частина, грієш душу зблизька і здаля. Україна, батьківщина, світла сонячна перлина, найсвятіша для душі земля. Приїжджайте до Буковини, вже знати всі покроки. І дождатись добрих дня. Буковина, Буковина, Ти життя мого частина, грієш душу зблизька і здаля. Україно, батьківщино, ти сонячна перлино, найсвятіша для душі земля. Найсвятіша для душі земля.
Шановні присутні, вас вітає сімейний дует "Гарний настрій" Тетяна та Микола Хорошилови.
Сумний стоїть Сковорода, сумує сад, і став сумує, а вітру стишена хода між різнотрав'ям знов струнує.
Звучить у нас у серці гімн, хоча нам зараз і непросто. Музей піднімемо з руїн, відродимо культури острів.
У нас і сила, і віра є, і є захисники герої. Життя твоє, його, моє, воно тяжке, але достойне.
Сумний стоїть Сковорода, сумна садиба, сад сумує. Та не навіки ця біда, Сковорода ще нас почує.
І знову зазвучать пісні, струмком просвітленим і чистим.
Й наступять світлі, мирні дні.
Ми переможемо фашистів!
Не шкодуйте для друзів уваги, не шкодуйте ні часу, ні сил. Залишайте турботи, розваги, якщо друг вас про це попросив. Бережіть своїх друзів щоденно, в них у кожному сонця тепло. Це як свято години буденні, бережіть, якби там не було. Не тримайте на серці образи, усміхайтесь частіше до них. Ваші друзі в житті, як прикраси, обереги, не другі злих. І бажання в нас є, і відвага, відкривати простори світи. Друзі наша опора й ознака,
Нас ведуть по життю до мети.
Бережіть своїх друзів щоденно, в них у кожного сонце тепло. Це є свято години буденні, бережіть, якби там не було. Бережіть своїх друзів щоденно, в них у кожного сонце тепло. Це є свято години буденні, бережіть, якби там не було.
Ще раз привітаємо оплесками. Пролунала пісня на вірші Ніни Супруненко та музику Євгена Андрєєва "Друзі, мій оберіг", сімейний дует Хорошилови.